Так, всім привіт! Сьогодні вирішив на велику покататися, заодно політати на квадрику. От. До речі, зараз відео буде, а перш за все хотів би спитатися, от там така димара, ну щось явно таке цікаве горить, блін. Я зараз, от, вулиця Огієнка, да? Ця дорога пішла на Цуні. Там у нас виходить озеро. От, озеро. А там щось конкретне горить. Я не знаю, це не в Яворові, це... Ну фіг його знає. Таке враження, що... Ні, ну то не є по трасі, думав, що це по трасі. Ну щось горить конкретне. Дуже цікаво, що то сталося. Я думаю, хатка якби горіла в когось, то воно би так нагло не горіло. У нас там, виходить, вишка, от по тій стороні, да? Видно. А це вже як пішло вроді би на Дроздовичі. От я якраз там я бачу церкву. Що це за церква? Я не впізнаю, не знаю. Що це за церква? От. Ну, димара конкретно. Ну да ладно, хто знає, що сталося, пишіть в коментарі. Дуже цікаво. Ну а зараз візьму, політаю, покажу трошки з птічого польоту, як говорять. Все, дивимося.